Вітаю. Сьогодні, як і останні декілька днів, та не декілька днів, вже і другий тиждень така спека, так само, як у вас в Україні. Я зараз на заправці FlyingJ ближче до Баффало і хочу купити вентилятор. Прийняв душ, такий, бачите, зараз такий свіженький. Там назовні неймовірна спека, і буду шукати вентилятор, бо в попередній заправці його не було. Зараз. Отак. Це наш все, що є для тракерів. Так, десь тут був, десь тут були. Тут мастила. Навіть є балончики, щоб фреон заправити. Класно. О! А от і вентилятор. Ага. Є такий. Є такий. Ніби подвійний, так? Ага. Є якийсь такий. Різниця невелика, але я думаю, що напевно, що цей буде більше пасувати. Зверніть увагу, 12 вольт. Не як для європейських фур би не підійшло. Бачите, є все, що хочете і не хочете. А, і тут це не все ще. І таке є, і таке. Є багато чого. Є навіть, ну і продукти, відповідно, бачите. А десь були сувеніри. А, і випічка, та ну само собою, тут все є. Навіть є трохи відділу з лікарствами. Навіть таке є. Ага. Так. Тут також є такий самий.
Ага. А це що таке? Торнадо вентилятор. О. А це що за торнадо таке? Цікаво. Чим вони відрізняються? О, і тут є. Ага, oh my gosh. Тут є їх. Дивіться, скільки. Є ще й такий. То такий і такий. Ага, це та сама фірма, тільки він має. А, він з USB. Окей, значить, він не буде такий сильний. Є ще такий і оцей 10 ампер, 2,5 ампера 30. Цікаво, цікаво. Думаю, що цей. А цей в нас по. Щось ще не купив, вже ламаю. 7,5. Ну і я вирішив брати цей. Він має більшу потужність. Подивимося, що це з нього вийде. Є тут ще такі і даш-камери, і радіостанції. Навіть щось трошки якісь сувеніри є, бачите? Ну і з того боку тримачки різні, дуже такі потужні, серйозні. Вони відповідно і коштують, як бачите, 50-40 доларів. Не дешеве задоволення. Є всі гаджети. Ну і то як щось в дорозі зламається, це тут не проблема взагалі придбати щось. Все є. О, якийсь такий гармінчик є. Ціна така цікава. Трошки інакше. Так. Машинки. Ну, все, окей. Йду я до машини. Чуєте, який шум тут на парковці? Всі калатають, всі. Це вам не Європа. <laughs> Тут капець. Я вчора приїхав ввечері, стою на парковці. А Ну і так прислухаюся, де може хоч хтось, ну, був вибір. Зараз забито все, там був вибір, де можна було стати, бо було трошки швидше. Але яке, всі калатають, всі валять, всі калатають. І я якось так вибирав, вибирав і довибирався, що припаркувався біля якогось. Зараз проїде. Припаркувався біля якогось корча, який так кадив, так димів, що я вночі прокинувся від того, що мене вже починає підтошнювати. Думаю, ото я зараз ще мене тим димом так вкачає, що ще якесь отруєння отримаю. Я вночі, добре, що я побачив, що позаду є місце, що можна задом тупо було здати. Я вночі ще переставляв машину, провітрював, бо неможливо було, ну реально так коптив. <clears throat> Біля мене стояв і воно все йшло якось так, вітру не було, і все в кабіну заходило. Якась аномалія з цією погодою, я так розумію, по всій планеті відбувається, не тільки в Україні, і в Європі. Тут також у нас не холодно, скажімо так. Вчора в Торонто я бачив відео взагалі. Можете подивитися, що там відбулося. Там така злива пройшла. Місісагова там все плавало. Такі, ну, просто ріки. В Волмарті бачив, що прямо з каналізації вода била в магазині. Так, моя машина. Я отак замутив, щоб трохи мені було легше. Чуєте? Той калатає. Той. О, той не калатає. Навіть таке є. <laughs> Навіть хтось не калатає. Таке буває. Рідко, правда?